Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Під високими соснами лежить сіра кам'яна брила, на якій викарбувано: «Найдорожче у вас воля, ми оплатили її життям». І сосни під вітром вже не один десяток літ шумлять і плачуть, ніби хочуть розповісти людям, із чого проростає їхнє коріння, що бачили вони тут. Цей сосновий ліс і цей камінь знаходяться за кілька кілометрів від Києва на трасі на Чернігів, біля села Биківня. Нині тут Національний історико-меморіальний заповідник «Биківнянські могили». Саме на цьому місці в березні 1937 року Київська міська рада виділила більше 5 гектарів лісу для спецпотреб НКВС. Ділянку огородили високим триметровим парканом, обтягли колючим дротом, поставили спостережні вишки і вартових при в'їзді. А місцевих жителів налякали: тут буде артилерійський склад, так що тримайтеся подалі. Та люди все одно бачили, як глибокої ночі по спеціально прокладеній сюди від станції Дарниця товарна вузькоколійці ішли завантажені платформи, а по висипаній щебенем дорозі полуторки, і з-під них капала кров. Історики свідчать, тут поховано більше 100 тисяч чоловік, розстріляних у катівнях НКВС. Переважна більшість – українці, але лежать тут люди різних національностей – росіяни, євреї, німці, татари і більше всіх 3,5 тисячі поляків. Цього разу поїздку до Биківні організував польський дім у Житомирі. Було багато бажаючих, і молодь, і люди старші. Приєдналося також і польське культурно-освітнє товариство з Новограда-Волинського.
І вже традиційно для такої поїздки обирають квітень, адже саме в квітні 1940 року сталінський режим найбільш масово розстрілював поляків у лісі під Катинню, це біля Смоленська. Саме в квітні, кілька років тому, теж поблизу Катині розбився польський президентський літак. Польський уряд летів на пошанування безневинно полеглих. Тож саме квітень, коли розквітає весна і крізь росяні сльози пробиваються нові пагони, став тут символом пам'яті, котра має прорости у майбутнє, щоби таке минуле не мало повторення.
Ми вже втретє тут, в Биківні, на кладовищі. Я вважаю, що такі поїздки є дуже важливі, особливо в сьогоднішній момент, і не тільки в сьогоднішній момент. Можливо, якби про такі місця було більше інформації, люди були більш поінформовані, відвідували такі місця, то ми би сьогодні не мали такої ситуації в Україні, яку ми маємо на Сході. Тому що те, що зараз відбувається на Сході, це відгомін, відлуння тих страшних подій, які відбувалися в період сталінського терору, коли невинні люди без вини, взагалі без провини перед суспільством, перед людством були розстріляні і десятками тисяч поховані саме в цих місцях, саме в цьому лісі. Як на мене, це нелюдське відношення таке до людей, воно, власне, і призводить до того, що ми маємо такі масові поховання, що ми маємо такі місця, і ми маємо їх відвідувати для того, щоб про це пам'ятати, для того, щоб аналізувати сучасність, для того, щоб аналізувати своє власне життя, аналізувати ті події, які відбуваються зараз в суспільстві. Ми привозимо сюди слухачів наших курсів, які відвідують Польський дім. Такі виїзди ми організовуємо у співпраці із польськими організаціями Житомира і області. До сьогоднішньої поїздки долучився студентський польський клуб, Центр польської освіти і науки, Товариство польської шляхти Житомирщини, Школа знань про Польщу, яка діє при цій організації. Було багато молоді, були учні, діти, люди старші. На мою думку, це дуже важливо для того, щоб спонукати до рефлексії, до аналізу, до думки над історією і над сьогоденням.
Биківня – то найбільше масове поховання жертв сталінських репресій на території України.
Тут поховані сотні тисяч тих, кого в 30-ті роки минулого століття називали ворогами народу. Це могли бути звичайні селяни і робітники, котрі вміли працювати краще, ніж прислані до них московські начальники, а ті такого не терпіли. Могли бути вчителі української мови. Вони стали ворогами за те, що навчали дітей української мови. Могли бути священики, науковці, інженери, митці. Всі вони хотіли, щоб ця земля жила вільно і щасливо, а це ніяк не в'язалося з московськими планами. Людей розстрілювали у підвалах в'язниць НКВС у Києві та в інших містах. У Києві це найчастіше були тюрма на Лук'янівці та колишній ще за царизму Інститут благородних дівиць, велика кругла будівля з колонами на теперішній вулиці Інститутській біля Майдану Незалежності. Ще донедавна там був Жовтневий палац культури. Коли трупів назбирувалося стільки, що вже ніде було дівати, їх стали вивозити в Биківнянський ліс. Там вкладали уже наперед викопані довгі ями і засипали землею з вапном, щоб швидше розкладалися. Час від часу в тому ж лісі розстрілювали і солдатів, які копали ті ями і вкладали туди ж. Таким чином намагалися уникнути розголошень. І так тривало від 5 серпня 1937 року до 17 вересня 1941, коли Київ захопили німецькі окупанти.
Залишки репресованих радянським НКВС вдалося у 1941 році, у другій половині 1941 році, коли це у власних цілях намагалися використати нацистські окупанти. Зрозуміло, що це в першу чергу спрямовувалося на підтримку антирадянських настроїв серед місцевого населення. По-друге, такі заходи нацистської окупаційної адміністрації зумовлювалися і тим, щоб надати подібному злочину, як і ряду інших, міжнародного резонансу із можливим засудженням дій комуністичної влади. Але справа в тому, що подібні речі були виявлені, як і в інших місцях, я підкреслюю, зокрема у Вінниці, виявлені нацистською окупаційною адміністрацією, проти якої воювали світові демократії, а винуватцем ось цієї трагедії 37-го, 38-го, як і початку 40-х років, був Радянський Союз, який був у коаліції держав, що спільно вели боротьбу із нацизмом. Тому говорити про визнання цієї трагедії, як і ряду інших, у той час, ну, недоцільно.
Завіса того, що було під грифом «цілком таємно», ніби трохи відхилилася. Дехто з місцевих жителів навіть був на ексгумації. Дехто з чиновників та юристів навіть читали оті німецькі документи. Але то було недовго.
У післявоєнний час розпочала діяльність радянська комісія, радянська військова комісія, яка все-таки зробила висновок, що захоронені поблизу Биківні особи це є жертви нацистів, в першу чергу, це полонені Дарницького концентраційного табору. У зв'язку із масовістю цієї трагедії, з масовістю цього злочину, радянський режим змушений був вчергове підтверджувати, скажімо це в лапках, підтверджувати те, що поховані у Биківні особи це є жертви нацистського режиму. Відповідно, дві радянські комісії, які діяли, ті, що діяли після завершення Другої світової війни, зокрема у 1971 та 1987 році, в черговий раз, ну не стільки для себе, ви ж розумієте, скільки для суспільства, намагалися підтвердити, що цей злочин доконаний нацистським окупаційним режимом. Між іншим, хочеться відзначити, що у ході діяльності цих комісій, зокрема комісії 1987 року, було в черговий раз знищено рештки, особливо було виявлено ряд документів, які дозволяли дуже чітко ідентифікувати те, що похоронені там люди, вони були знищені радянським НКВС. Отож, комісія 1987 року знищила доказову базу і таким чином, щоб в черговий раз переконати в першу чергу суспільство, власне, українське суспільство, власне, в тому, що це був не злочин Радянського Союзу, не злочин НКВС, а в першу чергу це був злочин нацистського режиму. Якщо проаналізувати літературу, історіографію по даній темі, то хочеться звернути увагу на такий момент. В переважній більшості мова йде про злочини сталінського режиму. Зрозуміло, що ми не будемо з цим сперечатися, але хочеться сказати, що до цього злочину опосередковано, зокрема через діяльність комісії 1987 року, причетне і подальше радянське керівництво.
Тож довгі роки про те, що ховає в собі Биківнянський ліс, ніхто не знав. Аж поки до матеріалів про сталінські репресії не почали добиратися на початку 60-х років уже минулого століття українські патріоти. Очолив їх відомий режисер Лесь Танюк. Приєдналися Алла Горська, Василь Симоненко, філологи Василь Стус, В'ячеслав Чорновіл, Іван Драч, долучилися історики.
Після оприлюднення деяких фактів першою загинула Алла Горська. Її знайшли вбитою, ще й досі невідомо ким. Потім, після побоїв у міліції, у віці 28 років помер поет Василь Симоненко. Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола та інших на довгі роки відправили у заслання до Сибіру. І тільки на початку 90-х за справу активно і вже результативно взялося товариство «Меморіал».
Хочеться наголосити на тому, що Биківня – це лише одна із в ряді багатьох місцевостей, де по всій Україні, де відбулися поховання жертв сталінського терору, жертв комуністичного терору у 30-х роках ХХ століття. Поряд з цим можемо і говорити і про Житомир, можемо говорити про Бердичів, і про інші, і великі, і не зовсім великі міста і Житомирської області, і всієї України. Але в першу чергу необхідно наголосити, що Биківня – це найбільше місце, найбільш масове захоронення жертв комуністичного терору.
Нині історики знають, тут поховані не лише місцеві жителі, в основному українці, а й люди більше 30 різних національностей. Серед таких переважно поляки, майже 3,5 тисячі. Адже коли в 1939 році за актом Молотова-Ріббентропа до Радянського Союзу приєднали західні області України, там жили багато поляків. Переважну більшість їх виселили до Сибіру та Казахстану, а інтелігенцію, еліту нації, військових, священиків, науковців, інженерів, митців знищили. Щоб на місцях приховувати правду, заарештованих масово вивозили до Києва. Тут розстрілювали і ховали у биківнянських могилах. Тому польський військовий цвинтар нині є важливою складовою історико-меморіального заповідника Биківнянські могили. У 2001 році в рамках офіційного візиту в Україну Биківнянські могили відвідав Папа Римський Іоанн Павло II. У 2011 році тут побував тодішній президент Польщі Броніслав Коморовський і вмурував тут урни з землею з інших масових поховань розстріляних сталінським режимом поляків із Катині, Козельська, Осташкова, Мідного, Старобільська, Харкова і Варшави.
Дуже радію з того, що приїхало сюди багато молоді, тому що мають пам'ятати свою історію, Ми, старші покоління, маємо передавати молоді все те, про що ми знаємо, і все те, про ті таємниці, про які, власне, мовчить цей Биківнянський ліс.
У вашої родини є жертви репресій сталінських?
Були репресовані, власне, вислані до Казахстану, але, слава Богу, такі бабусі моєї, то якби так обійшло це стороною, але її родина була вислана до Казахстану, і її сестрички там, наприклад, зразу після того, як приїхали до Казахстану, просто повмирали, тому що були такі страшенні умови, їх просто посеред степу викинули без можливості на якесь існування.
Під весняним вітром шумлять високі сосни. Можливо, плачуть за тими, хто лежить тут у сірій землі, і хочуть розповісти про них людям, онукам тих дітей, котрі не дочекалися зарешту своїх батьків і мусили виростати в сиротинцях, правнукам батьків, котрі й досі вже на тому світі виглядають своїх дітей. У високому небі співають птахи. Може, то душі тих, хто тут лежить, хочуть щось розповісти людям? Мощена бруківка, дорога до меморіалу перетинає довгі симетричні горби. Можливо, саме їх колись насипали над великими братськими могилами? Меморіал оточує високий кам'яний мур в десятки метрів завдовжки. На ньому викарбувані 14 тисяч прізвищ тих, чиї вдалося віднайти. Щоб записати всіх, сотні тисяч, може, мур доведеться тягти на кілометри. А ще є тут перев'язані рушниками та стрічками стовбури дерев, до яких прикріплені фотографії, дані про життя і працю. Це все зробили рідні. А скільки є ще таких по всій Україні, котрі й досі плачуть за зниклими безвісти в підвалах НКВС своїми родичами? Сліди їхні загубилися, документи втрачені, лишилися тільки спогади. Тож, можливо, варто приїхати сюди чи до якогось ближчого поховання в Житомирі, Бердичеві, Вінниці чи ще десь, і пов'язати рушником дерево, і душа зниклого безвісти подякує за те.
На території Биківні поховані представники понад 30 національностей, ну, в першу чергу українці, представники як різних національностей, так і різних соціальних груп, це і селянство, і багато мешканців Києва, і в тому числі інтелігенції, багато осіб, відомих осіб, діячів культури, мистецтва. Між ними, між такими, зокрема, не хотілося б наголосити на особи письменника Якова Савченка, На особах поетів Михайла Семенка і Миколи Скуба, художника, фундатора Академії мистецтв, професора Київського художнього інституту Михайла Бойчука, директора драматичного театру імені Івана Франка Кирила Гетьмана, композитора Валер'яна Михальчука, наукових співробітників Інституту літератури, інших представників інтелігенції Києва, ну і загалом України. Відповідно до попередніх, скажімо так, підрахунків, які на сьогоднішній день оприлюднені, виявленими, ідентифікованими є понад 14 тисяч осіб, тобто тих осіб, прізвища яких ми можемо назвати напевно. Але попереду ще дуже велика і значна робота.
Група поляків із Житомирщини замовила на Биківнянському цвинтарі поминальну месу. Її відправив священик ордену отців Палатинів. Люди молилися за всіх похованих тут, незалежно від національності, і за розстріляних у Катині, і за жертви польського президентського літака, і за героїв, котрі нині захищають Україну на Сході, так званій операції АТО.
Людська ненависть, яка стала причиною смерті стільки людей. Це місце є історичне, але не тільки. Ми тут приходимо не тільки тому, щоб зробити якусь фотографію, щоб походити, подивитися, побути в тиші. Але хочемо передусім помолитися за тих людей, які тут поховані, тому що вони для нас є свідками того часу.
Національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили було відкрито вже за незалежної України. Відтоді сюди йдуть і йдуть люди поклонитися пам'яті невинно убієнних, покласти квіти до могили, запалити свічу і помолитися, щоб те, що тут було та в інших подібних місцях, не повторилося більше ніде і ніколи.
У рамках державної гуманітарної політики, спрямованої на відновлення історичної пам'яті українського народу, спрямованої на осуд злочинів тоталітарних режимів в Україні, у тому числі на виконання закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та пропаганду їхньої символіки від 9 квітня 2015 року Важливою видається ініціатива та практичні кроки у реальному засудженні злочинних дій тоталітарних режимів в Україні відповідно до національного законодавства та міжнародних правових норм. Адже подібний злочин, як і ряд інших, дуже багато, не мають строку давності. Відповідно і до міжнародного права, і української законодавчої бази повинні бути належним чином оцінені, засуджені.
Сюди приходить і багато молоді. Юнаки та дівчата слухають шум високих дерев, бачать росу, що сльозами стікає по граніту, де викарбувано тисячі прізвищ, і, певне, роблять висновки.
СССРівська влада була не така, як, ну, потрібно, і що вона була навіть гірша, ніж ну, німці, чим фашисти.
Важкі враження, тому що просто визнавати і розуміти те, що ти стоїш на землі, які поховані тисячі, десятки людей. Дійсно, як було вже сказано, що це люди не ті, які тримали зброю, які фактично були знищені із-за того, що вони являлись просто, як то кажуть, да, російською мовою, неугодними. Ось, можливо, за своїм походженням, чи поглядами, чи вірою. Ось, і це надзвичайно важко розуміти, що таке відносно сучасному світі, ну, такі події мали місце. От, і все-таки добре те, що останнім часом все-таки почали визнавати ці факти і будувати ось такі пам'ятки історичні, щоб люди пам'ятали і щоб такого більше ніколи не повторилося.
На краю Биківнянського лісу лежить кам'яна брила з написом «Найдорожча у вас воля, ми оплатили її життям». Звучить, мов звернення до нащадків про вибір їхнього шляху. І хочеться вірити, що злочини своєї влади проти свого народу продовження не будуть мати.